Macaws are specialized.
Ара харчуються насінням.
The plants they depend on
Рослини зберігають своє насіння з допомогою міцної і отруйної шкаралупи.
That's often very poisonous. The birds can strong beaks.
Птахи розколюють шкаралупу дзьобом, та їхня дієта є надзвичайно токсичною. Як мавпи і тапіри, вони нейтралізують отруту з допомогою глини.
And tapir Eating clay. They visit these
Вони прилітають сюди що 2-3 дні, особливо в сезон посухи, коли їжі мало.
especially during food. It has to be just the
Глина потрібна особлива, тож з роками вони роблять значні заглибини у берегах.
Seams. The morning
Вранішній візит до аптеки – це нагода поспілкуватись.
Socialize. Macaws which can be
Ара паруються на все життя до 45 років.
For the noisy young
Для молодих це шанс знайти партнера.
Partner. Space on
Кількість глини обмежена, тож іноді виникають суперечки.
Tempers can flare. When they leave the riverbank,
Покидаючи береги, ара збираються в родинні групи і розлітаються лісом у пошуках їжі.